Ні, давайте ви спочатку вийшли, зараз ми з хлопками все розберемося. Так, що у нас перше там було? Так, поїхали.
Кроки.
Хлопці вправо, дівчата вліво.
Угу.
5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Дивіться, я забув вам ще сказати один такий момент. Ви робите раз, два, три, чотири.
Я не свої люди.
Один на одного повернулися.
А, да.
Тепер на глядача 7, 8. Знову один на одного. Зрозуміло?
Угу.
Давайте. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Поворот. 5, 6, 7. Взялись 8. Дівчата вліво, хлопці вправо, правильно?
Да.
Поїхали. І раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три.
А, ще раз?
Да, чотири ми.
Так, раз, два, раз, два, три.
Хорошо.
Далі що?
Далі вони.
А хлопці повертаються, дівчата роблять своє. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хлопці, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дівчата, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хлопці, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А ви, здається,
Молодці.
А ми один раз робили.
казали там один раз це робити. А там ми вірьовочку, здається, робили, а потім вже починала
Да.
А, так, стопе, стопе.
це.
Значить, ми робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хлопці. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І далі вірьовочка, да?
Да. Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, да?
Ні, це вони.
Да.
Давайте, так, давайте зараз розійдіться.
А можна питання, ми всі робимо вірьовочку?
Так. Всі вірьовочку, всі роблять.
Після оцих рухів, так?
Так, так, після хлопців. Так. Так, значить, дивіться, там буде трам-там-тарарам, трам-та-тарарам. І я вам скажу, коли виходите, ви вибігаєте з хлопками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на свої місця. Зрозуміло? Давайте під музику спробуємо.
О, Якщо ти на своє місце, то так буде.
Може,
Боже, о Боже, я ще запам'ятаю.
Так, приготувались. І бочончики. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою спекти?
Раз, два, три, чотири. Поворот. І раз, два, раз, два, три.
Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітає хоч на мить.
Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Дівчата.
А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, ми йдемо, про погане не згадує і щасливо живемо.
Шість, сім, вісім. Хлопці, ручки на поясі, дівчата. І раз, два, три, чотири, п'ять, вісім.
А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока.
Так, дивіться, дивіться.
правильно зробив.
Ось ми з вами зробили, да?
Так, збираємо, що стало?
Так, оце зробили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хлопці, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всі разом, вірьовочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І всі давайте в одну сторону, навколо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зрозуміло? І далі пішла комбінашка. Пам-пам-пам. Давайте під музику.
Типу після вірьовки?
Все. Включаю комбінацію.
Потом веревочку.
Я скажу, коли виходите.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить?
Чотири, поворот.
Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить.
Раз, два, раз, два, три, дівчата.
А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, ми йдемо, про погане не згадує і щасливо живемо.
Хлопці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вірьовочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два.
А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край.
Тепер давайте я на вас подивлюсь без мене. Спробуйте. Нічого, ще час є.
Да, ще вперед, вперед, да, ще. Тому що у нас мало місця.
І раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить?
Раз, чотири, поворот. Раз, два, раз, два, три, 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 дівчата.
Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, ми йдемо, про погане не згадує і щасливо живемо.
Хлопці, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вірьовочка. І раз.
А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока.
Ривок.
А ми українці,
Вірьовочка.
доля в нас така.
І ще раз, раз, два.
А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока.
Ривок.
А ми українці,
Вірьовочка.
доля в нас така. Ой, земле, земленько.
О, молодці. Так, далі. Далі. Стали в малюнок, в якому ви стояли. Тепер ми робимо. Значить, ви, ті, хто спереду, ви робите поворот. Раз, ти сідаєш на коліна, дивлячись на глядача. Тепер ви, що вас стосується, також робите поворот ручками, хлопець сідає туди.
Ти точно так же робиш. Ось ти стоїш.
Да, мені куди?
Трам, тадам, там, там.
Тут все.
А покажіть, як це виглядає в позиції, я не розумію. Ну, типу.
Ви в позиції повинні стати ось. Ти. Сідай на коліна. Ти повинна ось так, ось ти тут стоїш, і оп, розвернутися в коло.
Ні, тут я буду.
Типу, раз ми це робимо
Зрозуміло?
А ми в лінію маємо вистроїтися
отак раз, да?
Да, да.
якось?
Ви не в лінію, ви повинні вистроїтись ось так.
А як я?
Ні-ні-ні-ні, дивись.
А як я отак?
Повернись ось сюди.
Да.
Ось сюди.
Раз, А я не вмію Ну ти знаєш два, а я раз.
Зрозумів? Так, а ти? Так, давайте, мабуть, по діагоналі. Ось, ось, ось так.
Я жопою до нічого не бачу.
Ось так. Не жопою, а попою, во-первых. А во-вторых, ось все. Кожна дівчина біля свого хлопця.
О, так я так не зроблю. Отак я?
Ось. Тепер, дівчата, ось ви. Хлоп, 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 хлоп. Ручки відкрили. Відкрили ручки і робимо. Раз, два, три, чотири. Це називається припадання.
В яку сторону?
По кругу виходить.
Вправо. Робимо і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зупинилися. І назад вертаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А друга нога не доходить.
Пробуємо, пробуємо.
Все можна.
Я зараз по музиці подивлюся, що в нас далі.
Давайте, а ми успіємо прямо туди?
О, виходить.
Виходить, це як ми їсть.
Давайте, дівчата, пробуйте зараз 3 хвилинки. І будемо далі.
Подожди. Получається, я стояла тут, отак хова, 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 хова.
Чуєш, ти встигаєш?
Я нічого не встигаю.
Так ти все встигала.
Стоп. Да, тоді быстро. Хова.
Ні, так ти реально, ти все встигала. Скільки дивився, ми все нормально зробили.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Я голубця не встигаю робити після.
Я чотири забуваю.
Я путаюсь, я короче тут так
Ні, чотири я зробив, а один два.
Хоп, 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 хоп. І я оце не так роблю.
О, а реально.
Ну, ти ж Я не той ногою ступаю, зараз нормально.
А дивіться.
Я не встигаю
А як?
Ой, сорян.
зробити.
Тепер делаємо так. А оце ми отак же ж, да, переходимо?
Да.
Ні.
Спочатку шаг, да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ні, дівчата, я помилився. Дивіться, ви робите дві вісьмірки. А хлопці сидять, хлопають. Все, у вас сама проста задача.
Хлопай. Хлопаємо по ладошки.
Ви робите раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тільки, дівчата, давайте дивитися. Спинки рівні, ручки рівні. Добре?
Угу.
Оп. Оп. Оп.
Там яблуко.
Все, молодці, давайте спробуємо.
Друга позиція.
5, 6, 7, 8.
Щоб було так так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А чого ви зупинились?
Нам надо йти, да?
Да, ми проходимо, проходимо.
Хорошо.
Ви все одно за дві вісьмірки вернетесь на свої місця. Давайте ще раз.
Да.
5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Обратно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, давайте з комбінації поворот оцей і стали. Стали і поїхали. Добре? Давайте спробуємо.
А своїми Українками йдемо, про погане не згадує і щасливо живемо.
5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А ми своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два.
А ми українці, ми українці, доля в нас така.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А ми своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока.
Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два.
А ми українці, ми українці, доля в нас така.
І раз, два, три, чотири.
Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, не йдемо.
Дивіться, тут трішки я вас обманув. Ми робимо раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Тепер хлопці встають і ми робимо всі поворот на свої місця. 5, 6, 7, 8. На півтора поворота ми робимо. 5, 6, 7, 8 доходимо на свої місця. Зрозуміло?
Це після цього ми робимо чи після чого?
А?
Це після чого ми робимо?
Ось ви зробили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і зворотньо.
І потім
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зрозуміло?
і стаємо на свої місця.
Стаєте на свої місця. Так. Давайте зробимо це. Давайте це зробимо. Тільки перепадання.
Ага.
Поїхали. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хлопці, на 7, 8 ви тільки підіймаєтесь і робимо оберт. 7, 8. Так, зараз я послухаю по музиці, скажу, хто скільки раз буде. Далі у нас буде вірьовочка.
Нас б'ють, ми не падаєм, ти назбирай. Ой, літо, літонько, лінько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А Нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо. Про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на
Так, тепер дивіться, ось ви прийшли і, ну, центрально, я вас вітаю, вам <laughs> сложніше всіх буде. Ви будете робити вірьовочку три рази. Ви робите. Ось починають центральні робити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі підключаєтесь до них ви. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі підключаєтесь вже ви. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І точно так же, як ми робили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І повторюємо комбінацію. Зрозуміло? Так, давайте ще зараз вірьовочку підрахунок зробимо. Зробіть мені малюнок, будь ласка.
Да, я попробовал.
5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Так, диви, як тебе звати?
Аріна.
Аріна, так? Диви, ти не просто крутишся отак от, а ти коло робиш. Раз, два, три, чотири. Ось, зрозуміла? Так, давайте. Оцей момент. Оцей момент, вірьовочка, комбінація, все зробимо під музику. Давайте спробуємо.
Хустинці люди, доля в нас така. Ми українці, ми українці, ми українці, доля в нас така.
Пам, пам.
Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм літонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо. Про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці ріжемо бока, бо ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми хоч на хустинці, хоч поодинці ріжемо бока, бо ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці.
Тут я далі трішки підріжу, ми зафіксуємо.
Фіналимо. Но це ми зробимо не сьогодні. Сьогодні ми відпрацюємо, давайте те, що ми зробили вже. Дивіться, нагадую, ми все починаємо робити вправо. Вірьовочка з якої ноги?
Правий.
Бо тільки що було як горох об стінку. Хто з якої? Так, давайте, запам'ятали, ми все, в основному все починаємо робити вправо. Але бувають виключення. Давайте зараз спочатку спробуємо, до кінця під музику. Добре? А так ви молодці. Дуже добре хватаєте.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопи?
3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Хлоп. І голову.
Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить.
Раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, дівчата. Раз, два, три, п'ять, шість.
А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо.
Хлопці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вірьовочка. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Хлоп. На голову себе. І раз, два.
А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо бока.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, три.
А ми українці, ми українці, доля в нас така.
Раз, два, три. Раз, два, три. Веревочка. І ще раз.
А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо бока.
Раз, два, три, чотири.
А ми українці, ми українці, доля в нас така.
І раз, два, три, чотири.
Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ой, літо, літонько, своїм літонькам з неба зорі назбирай.
Поворот. Перший. Раз, два, раз, два, три, чотири, другий, два, раз, два, третій, раз, два, раз, два, три, робочий, раз, два, комбінація, раз, два,
А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо бока, бо ми українці, ми українці, доля в нас така.
раз, два, раз, два, раз, два, три, чотири, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, три, веревочка. І раз, два, три.
А ми хоч на хустинці, хоч поодинці вріжемо бока, бо ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо бока, бо ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми хоч на хустинці, хоч поодинці вріжемо бока, бо ми українці, ми українці, доля в нас така.
Так, ну давайте, у нас тут залишилося так, довчити. Давайте, так як закінчили. Тепер ось ви закінчили. Попийте, попийте.
Да, бий. Бий, бий, бий.
Так, ви закінчили, получається, в малюнку четверо ззаду, один спереду. Тепер, ось ви закінчили, у вас руки на поясі, так? Давайте ми спочатку всі вирівнюємося в одну лінію. Значить, вам максимально ви підходите до них, ви на місці робите. Раз, два, три, чотири. Взялись за руки, чотири. Ні, давайте. Раз, два, три, чотири. Взялись за руки зверху, взялись за руки. Тепер назад. 5, 6, 7, 8. Тепер. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Куди робите, туди дивитесь. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Тепер вперед. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Все. Все. Так, на сьогодні все. Я вас мучити більш не буду. Запам'ятовано, завтра повторимо. Всім дякую, молодці.
На 5.